Після успішних атак на Кримський міст Російська Федерація не використовує його для постачання зброї та засобів ураження. На цьому наголосив голова Служби безпеки України Василь Малюк в інтерв'ю «Фактам ай сі ті ві», яке транслювали в ефірі телемарафону. За його даними, до цього за добу проходило сорок два сорок шість поїздів, які перевозили зброю та боєприпаси. А зараз там за добу їх іде чотири-п'ять, чотири з них пасажирські, один для перевезення товарів загального споживання. Малюк також зазначив, що автомобілі їдуть мостом реверсно, їхня вага не може перевищувати три з половиною тонни. Голова ес бе у також заявив, що окупанти працюють над відновленням Кримського мосту. Якщо це станеться, то реакція з української сторони буде відповідною.
Коли вони відновлять опори, можливо, потенційно знову почнуть переміщати боєкомплект. Тоді, власне, ми їм вчергове скажемо «привіт». Усьому свій час, давайте не прискорювати події, потенціал для його повного знищення у нас, звичайно ж, є.
Тим часом повітряна тривога на території тимчасово окупованого Кримського півострова звучить досить часто. Як заявила в ефірі телемарафону начальник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк, зе ес у впливає на мілітарі хаб ворога, який окупанти створили в Криму.
По-перше, завдає потужного удару по матеріальній частині готовності війська і по морально-психологічному забезпеченню.
Тим часом спікер військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук заявив, що окрім двох великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов» та розвідувального корабля «Іван Хурс» уражено корабель «Константин Ольшанський», який росіяни вкрали в Україні.
Детективная история развернулась вокруг э, большого десантного корабля «Константин Ольшанский». Напоминаю, это украинский большой десантный корабль, который в две тысячи четырнадцатом году, десять лет назад, был э, захвачен э, российскими оккупантами.
За його словами, це було в Криму, і цей корабель дев'ять років стояв у Севастопольській бухті. Там його розбирали на запчастини, банально грабували.
А на десятый год войны они поняли, что заканчиваются у них большие десантные корабли этого проекта семьсот семьдесят пятого, и было принято решение его восстановить.
За його словами, впродовж року окупанти провели відновлювальні роботи. При цьому хотіли зробити фальсифікацію, щоб відрапортувати московському керівництву, що нібито відновили зі своїх великих десантних кораблів, які раніше були пошкоджені.
Это мог быть либо Минск, либо Оленегорский горняк, потому что там характер повреждений таков, что э, их восстановление до сих пор под большим вопросом.
Плетенчук підкреслив, що цей корабель окупанти використовували в війні проти України, тому було прийнято рішення про ураження цієї одиниці «Нептуном». На даний момент ступінь пошкодження корабля уточнюється, але він зараз не боєготовий. Нагадаємо, раніше у ході успішної операції були уражено два великих десантних кораблі «Ямал» та «Азов» і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Спікер військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук сказав, що зараз із тринадцяти одиниць, які росіяни приготували для того, щоб захопити наше південне узбережжя, у строю залишається лише три одиниці.